Одесити пам'ятають Едуарда Йосиповича Гурвіца як на посту мера, з якого, на мою думку, його було усунуто незаконно, бо якби вибори були справедливими, чесними, без підтасовок, то однозначно мером мав би бути він. Але ми знаємо, що в обозі з Азаров привіз оце непорозуміння, яке зараз робить величезну шкоду місту і окремим громадянам нашого міста. Запам'ятався Едуард Йосипович Гурвіц багатьом одеситам, в першу чергу малозабезпеченим, тими розробленими і впровадженими в Одесі. Ну, майже тільки в Одесі таке було. Це система соціального захисту, це оці виплати для учасників війни, для інвалідів, для багатодітних, які після 2011 року зникли з життя цих людей, яким зараз набагато тяжче стало жити. Ми пам'ятаємо і святкування Дня міста, і багато інших таких цікавих родзинок одеських, які вкладав душу пан Гурвіц. Але зараз ми бачимо, що місто перетворилося, особливо останні події з цим снігопадом, що практично 3 дні місто було паралізовано і до сих пір ще не може вичухатися від цих всіх снігопадів. Хоча снігопад нинішній набагато менший, ніж був у 2009 році. Тоді 3 дні йшов сніг, а тут буквально одну добу йшов сніг і до сих пір не можуть вичухатися. З приводу майбутнього, майбутнє, <laughs> звичайно, цієї людини велике, воно є. Майбутнє пов'язано з тим, що він став народним депутатом України. І всі одесити сподіваються, що прийде час, і він дуже скоро прийде. Я в цьому особисто переконаний, не тільки я, але наша команда «Удару» в Одесі, що ми випроводимо з Одеси оцю окупаційну адміністрацію і знов в Одесі зможуть одесити нормально себе почувати, як і почували до того нещасливого дня, коли нам на шию нав'язали оце непорозуміння вертикальне, можна так сказати. Тому хочу побажати на день народження шановному Едуарду Йосиповичу здоров'я, сила духу у нього завжди є, вона ніколи від нього не уходила. Здоров'я, поваги серед одеситів, він її так має, але щоб ще більше цього було. Ну і друзів, які йому завжди можуть підтримати в тяжку хвилину.